Що потрібно знати ФОПу під час війни? Привіт! Питання все ще приходять, тому в одному відео я вирішив зібрати всю інформацію щодо діючого оподаткування на час війни та після неї. Закони прийняті, все перевірено на практиці, тому можу без зайвого тексту інформацію цією з вами поділитися. Отже, якщо ви ФОП першої або другої групи, то з першого квітня двадцять другого року до припинення або скасування воєнного і надзвичайного стану на території України ви маєте право не сплачувати єдиний податок взагалі. А декларація платника єдиного податку не заповнюється за період, в якому єдиний податок не сплачував. Якщо ви ФОП третьої групи, тут все дещо складніше. А саме, створена нова окрема третя підгрупа. Тобто ви можете залишитися працювати на своїй третій групі без змін, а можете перейти на нову третю групу. Що в ній? Якщо просто, ви сплачуєте менше податків. Якщо ви працюєте без П Д В, то сплачуєте два відсотки замість п'яти. Якщо ви працюєте з П Д В, то також сплачуєте два відсотки замість трьох, а П Д В можете не сплачувати взагалі. Що важливо знати про нову третю групу? Перше. Перейти на неї можна, подавши заяву через електронний кабінет платника податків. Друге. Перейти на неї можна було тільки до тридцять першого березня, але так як заяви на перехід з'явилися за кілька днів до кінця перехідного періоду, сподіваємося, що можна буде подати їх знову. При тому в законі стверджується, що перейти на нову третю групу можна, подавши заяву до кінця місяця, і з наступного місяця почне діяти понижена ставка. А про кінець березня то тільки приписка, тобто двояко. Чекаємо на продовження. Третє. Якщо ви тільки реєструєте ФОП, ви відразу реєструєтеся на нову третю групу автоматично. І четверте. На нову третю групу не можуть перейти підприємства, оборот яких за минулий рік був більшим, ніж десять мільярдів гривень. Не можуть перейти нерезиденти, не можуть перейти суб'єкти, які здійснювали діяльність з проведення азартних ігор, обміну валют, виробництва та продажу підакцизних товарів та страхові компанії. Повернутися на звичайну третю групу з п'яти відсотками можна або подавши зворотню заяву в електронному кабінеті, або просто дочекавшись кінця військового стану. Коли війна закінчиться, з першого числа наступного місяця пільги автоматично закінчаться і вас переведуть на звичайну третю групу. Також дуже важлива умова роботи на новій третій групі. Декларація подається щомісяця і податки також сплачуються щомісяця, а не раз на квартал, як раніше. Є С В. З Є С В все простіше. Всі ФОПи на всіх групах звільняються від сплати Є С В за себе у разі відсутності доходу. Повторюся, якщо ви ФОП на будь-якій групі не отримуєте дохід, Є С В за себе можна не сплачувати.
Ця пільга діє під час воєнного стану і один рік після закінчення воєнного стану. Також можна не сплачувати Є С В за мобілізованих працівників, але ця пільга діє тільки для ФОПів другої та третьої групи. І якщо ви хочете запитати про стаж, тут без змін. Якщо ви сплачуєте Є С В, стаж нараховується, якщо не сплачуєте, стаж не нараховується. Висновки. ФОПи першої та другої групи можуть не сплачувати єдиний податок. ФОПи третьої групи сплачують два відсотки замість п'яти, а Є С В може не сплачувати ніхто, якщо діяльність не ведеться. Тобто держава дійсно попіклувалася про бізнес. Але, звісно, що це право не платити, а не звільнення від оподаткування як таке. Тому, якщо ви бажаєте і маєте можливість допомогти державі фінансово у цей важкий період, ви так само можете свої податки заплатити і, відповідно, відобразити їх у декларації. Потрібно розуміти, що це пільги, а пільги правильно використовувати тим, кому вони дійсно потрібні. Якщо ваш бізнес не постраждав через війну або повертається до життя, я закликаю вас сплачувати податки в нормальному об'ємі і тим самим допомагати країні та нашим воїнам. Ми переможемо. До зустрічі!